Привіт. Приїхала до мене така Tesla Model S. Помилки. 158 Low Isolation. Тобто є якась проблема з ізоляцією. 123 і 142. От BMS. От саме по цих є проблема. По ячейках дивлюся. Ситуація у нас наступна. Тобто 10 ячейка відрізняється від всіх інших. Я так десь підозрюю, що буде проблема саме в 10-й ячейці. Зараз я підключився і бачимо, от по ізоляції, от тут є параметр <clears throat> Internal Isolation Valve. Тобто 140 кілоом. Це дуже-дуже мало. На виключених контакторах має бути не менше, ніж 3, там 400, по-моєму, я зустрічав. 3500, 3400 кілоом. 3400 кілоом. Ну, я думаю, що все-таки там в передній ячейці буде просто-напросто вода. І тому вона малює такі от цифри. По-любому треба знімати батарейку. Це вже ми узгодили з клієнтом. Зараз даю механікам, щоб знімали саму батарейку. І далі вже будемо її вскривати і дивитися, що там не так. Що там буде водичка в самих модулях. Саме в цих перших. Ну, вскриємо, побачимо.
Блядь. Це що нападало?
Клеїв низько батарейку. Все гарно проклеїв всі-всі-всі шви. Все заповнено, обмащено дополнительно, щоб нігде взагалі не пускала влагу. Знизу перші два ряда поклав пробки замість клапанів, теж на герметикові чітко проклеїв. Хочу ще дати в неї давлення і буду мастити піною цілу, аби побачити, чи не буде десь ще мені на якихось швах, десь, може, десь на углах або де пускати воздух. Ну, ці заглушки залишаються вже на постійно, тому що в цих містах воно саме більше набиває потім з-під колеса спереді і ззаді. І так же само і з цієї сторони. От. Тут 6 і тут 6. Ставлю батарейку на машину і віддаю клієнту. Ну, ремонт успішний. Дякую всім за увагу.